Про демонтаж тимчасової споруди на проспекті Молоді вісім А. Е, Шановні члени виконкому, вже в цьому році, четвертого січня дві тисячі шістнадцятого.
Якої з них? То всієї. Тут, тут таке фото таке щось.
Це в цілому взагалі. Це один об'єкт, є- поруч якого наставлено холодильне устаткування. В цьому році вже даний об'єкт також е, продавав алкоголь, у нас є складений адмінпротокол. У дві тисячі п'ятнадцятому році є три протоколи, у дві тисячі шістнадцятому п'ять протоколів. Це просто жахливий об'єкт на проспекті Молоді, який постійно цілодобово вони торгують алкоголем, у нас з ними ну, ну просто великі проблеми.
Запитання, заперечення. Члени виконкому.
Є суб'єкт господарювання.
Що?
Суб'єкт господарювання є.
Я перепрошую, члени виконкому, запитання є? Бажаючи виступити, члени виконкому є? Сергій Анатолійович Григоренко, будь ласка. Я вам надам слово після членів виконкому, обов'язково.
Я вважаю, що однозначно цей об'єкт повинен зносити, крім того, що є порушення і це системні по продажу алкоголя. По-друге, подивіться на його зовнішній вигляд, Чернігівське, це, це що таке? Проспект Молоді, одна з центральних вулиць, розумієте, є скарги, я зустрічався там з мешканцями О С Б Б, ну, тому однозначно і по зовнішньому вигляду, і по порушенням не має бути кіосків. Є недалеко гостиниць, є супермаркети, не потрібен там цей кіоск. Ми розглядаємо, вже попередньо розглядали схему розміщення малих архітектурних форм по проспекту Молоді. І ми теж будемо, робоча група, яка розглядає, пропонувати цей об'єкт знести, ну, пропонували. І дуже добре, що він на цей виконком попав. Жодних підстав, ні моральних, ні, скажімо, логічних продовжити торгування немає. Те, що людина хоче торгувати, ну так давайте через кожних десять метрів наставимо кіоск. Однозначно, моя думка, не має цей об'єкт там бути.
Чого це? Так, ще члени виконкому. Е- бажаю виступити Костючик Зої Михайлівни. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб надати слово? Про надання слова Костючик Зої Михайлівни, так зрозумів, це представник підприємець. Ну, представник підприємця, так? Надання слова. За десять рішення прийнято. Прошу, будь ласка, до мікрофону.
Доброго дня всім вам. Я хочу уточнити, тут давали інформацію, що я торгую алкоголем, це мій кіоск, і в мене були приписи, у мене приписів нема, алкоголем я не торгую. Це у вас Ярмошук, сусідній кіоск. Ви уточніть, будь ласка, у мене приписів нема вже, я торгувала поки ліцензія, це було п'ять років тому, я, в мене був акт єдиний. Зараз, коли ліцензія з'явилась, в мене алкоголю нема. Ви просто що то попутали з кіоском.
То, ну, стоять пиво, це що таке?
Нема, нема в мене приписів на продажу алкоголю.
У вас немає приписів, у вас є адмінпротоколи складені у ваших продавців.
Немає. Нема протоколів, уточніть. Немає. Ярмошук, ви уточніть, це Костючик. Ви адресу не, немає. Давайте уточнимо. Нема в мене приписів, ні єдиного акта в мене на продаж алкоголю немає. Я, я торгую хлібом, пив, пиво в мене, коли ліцензії не вимагали ліцензію, я її не брала і я пивом не торгую. Я пиво торгую хлібом, молоком, водою, квасом, печивом, морозивом. Це мій. У мене до дві тисячі восьмого року кіоск був. У дві тисячі восьмому році мені проводили павільйон. У мене я документацію всю зібрала на павільйон. Е, мені на павільйон на, на будівництво дали один рік. Поки я ті висновки зібрала, у мене просто воно закінчиться цей термін. У мене зараз вся технічна документація на павільйон. Виділений е, земля в мене на павільйон. Так як закінчилась мене е, рік часу, я не встигла поставити павільйон на тому самому місці, там де кіоск. Мені я звернулася продовжувати, мені не продовжили. Сказали, що срок закінчиться, ви не, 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 не вчасно звернулися на продовження землі. Так що кіоск, це в мене вже він, та якби в прошлому, у мене павільйон повинен бути і виділено півтори сотки, у мене нуль нуль п'ять е, соток е, на павільйон торговий. Я хотіла його ставити, коли закінчився, зверталася в земельні ресурси, зверталася в архітектуру. Сказали ставити зараз вже пізно, тому що вас знесуть, бо термін е, договору вже у вас закінчиться. І отак в мене, я листа писала в земельні, мені відповідь давали, що повернути землю назад у міську раду. Я не погодилася, я кажу, я буду ставити павільйон, так як мене вже всі, вся технічна документація. Я більше трьох років збирала ту технічну документацію. У мене вона є, я за кожну писульку вибігала, за три роки збирала ту технічну документацію на павільйон. Мене виділено павільйон, і під павільйон мене виділена земля.
Добре, дякую. Дякую, дякую, дякую.
Ну, оце, там вода потече.
Дякую, будь ласка.
Я зараз би хотіла, щоб ви мені дозволили поновити ту технічну документацію і встановити за саме короткий час е, термін е, павільйон. Я там торгую хлібом, молоком, морозивом, печивом. Мене алкоголю там немає.
Ну, я не знаю, що час не, не встановили вільний час, нічого не встановили.
Я можу вам доказати, що в мене ні одного акта не було на продажу алкоголю. Не, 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 не ловили мене. Ви вже побули сусідів.
Добре, дякую, ми вас почули. Будь ласка, ви повторюєтеся. Дякую, прошу присісти.
Ну, холодильники, там є біола вода, е, моршинська вода, е, квас е, продається.
Дякую, ми вас почули. Дякую, дякую, будь ласка, присядьте. Так, Муковоз Володимирович піднімав руку, ні? Тарас Юрійович,
Хотів би повторитися ще раз. Сергій Анатолійович говорив про збори, які відбувалися дуже часто по житлових будинках Молоді вісім, Молоді десять. Тож було б цікаво, щоб цей підприємець там би з тими людьми поговорив, і вона б їм, вони б їм сказали, ви продаєте там алкоголь, чи продаєте ви там алкоголь, чи не продаєте. Це раз. Друге, е, з ваших же слів, ви там здійснюєте господарську діяльність з дві тисячі восьмого року. Сьогодні, слава Богу, вже дві тисячі шістнадцятий. За цей період можна вже було десять павільйонів при бажанні побудувати. Я вам, ну, відверто, як фахівець заявляю, якщо у вас завершиться договір оренди, і ви там цього не зробили, і у вас немає капітальної споруди, ви не маєте права на поновлення договору оренди. Ну це вже навіть при нашому всьому бажанні юридично цього вже зробити неможливо. Тому тут єдиний випадок просто звільнити цю територію, яку ви займаєте незаконно. Тому прошу погодити, підтримати членами виконавчого комітету проект рішення про демонтаж.
ще бажаєте що, що Михайло Сергійович?
Чесно скажу, наявної інформації і протиріччя в інформації, яка озвучена, для мене недостатньо, щоб приймати за чи проти рішення. По-перше, фотографія зроблена заздалегідь. Як бачимо, це приблизно літній період, тому що е, це не є добре, жовтень місяць.
Жовтень місяць.
Можливо, погоджуюсь, тому що поряд з тимчасовими спорудами є рекламний плакат. Згідність, вибачте, мабуть, не літо, а осінь, перед виборами місцевими. Я погоджуюся, що є цілий ряд зауважень до, підкреслюю, не тимчасової споруди, а групи тимчасових споруд, в тому числі щодо розміщення реклами. Тому тут не зрозуміло, чому до сих пір немає жодного припису чи протоколу за незаконне розміщення реклами на території міста Луцька і об'єктів реклами. Далі, якщо формулювати рішення, то все-таки про не тимчасову, а групу тимчасових споруд, як ми бачимо з даної фотографії. І останнє. Прозвучало дві протиречиві інформації. Одні сказали, що є протоколи про продаж спиртного, інші сказали, що таких протоколів немає. Тому в мене є інша пропозиція. Станом на сьогоднішній день це питання зняти з розгляду і до наступного виконкому, або ви надасте копії протоколів, у вас є з собою копії протоколів.
У мене є дати і на кого складені, і від якого числа протоколу. Я підготувалася зараз.
А назвіть тоді, будь ласка, прізвище продавців, а підприємець хай спростує або підтвердить, що такі працювали.
Зараз.
четвертого нуль першого дві тисячі шістнадцятого складено на продавця Ключкову Ольгу Борисівну. двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого складено на Кашевську Оксану Петрівну. шістнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого також на Кашевську Оксану Петрівну. Ці продавці не оформлені на роботі даного суб'єкта господарювання. Звичайно, вона буде казати, що ці люди в неї не працюють, тому що це передбачений штраф у відповідності, тому що ми можемо зробити подання на податкову.
тридцять сім тисяч гривень.
Окрім того, ці, як ви кажете, кількість споруд – це є холодильне устаткування, це не є тимчасові споруди. І жодна фірма не дасть, наприклад, чернігівське пиво своє холодильне устаткування для того, щоб там, наприклад, стояла водичка Біола або Кока-Кола. Тобто підприємець нас завідомо обманює і в цих планах. Дільничні з сьомого опорного можуть також підтвердити, що постійно є проблеми в нас по цьому кіоску. Там постійно торгують алкоголем, вони м, мають декілька варіантів, як вони це роблять, і через віконечко, і через задній хід. Там дуже часто стоїть машина, з якої вони віддають, їхня машина, цей алкоголь. Я була на е, контрольних закуп, закупках, коли працювала в управлінні розвитку підприємництва, мені особисто в дві тисячі чотирнадцятому році п'ять разів там продали алкоголь.
Ні. Молоді вісім.
Муковоз Сергій Володимирович.
Шановні, шановні члени виконкому, скажу дуже просто, знаєте, от є в нас суб'єкти підприємницької діяльності в місті, так? В чому зараз стоїть питання? Продає чи не продає? Продає, поїдьте на місце, подивіться. Стоїть питання, що в людини, як я розумію, немає абсолютно ніяких дозвільних документів. Послухайте, це просто дорога в нікуди. Так? Я завжди намагаюся свого колегу підтримувати. Пане Михайло, знаєте, тут, я вважаю, тут немає взагалі теми для дискусії. Я попросив би поставити на голосування і шляхом голосування, хай кожен знає. Запам'ятайте, немає нічого. І коли ми їх будемо слухати, вони тільки будуть продовжуватися і в місті будуть. Я не кажу, що з цим треба боротися. Тобто, е, ну, уважно, так? Якщо питання якесь піднімається, знаєте, суб'єкт цепляється якусь за серце. Там дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків є якихось певних порушень, тих чи інших. Чи продається? Спитайте любих людей, які там рядом проживають, дільничні інспектора міліції. Якщо складають протокол, повірте, він абсолютно у відповідності складається. Протокол не складається з якимось порушенням, він проходить і він набирає законної сили. Інше питання до інших служб. А чого працюють люди не оформлені? Це плата, це податки. Податки, кажуть, це плата за цивілізацію. Так? Інші, я думаю, що треба всіма можливими методами з такими підприємцями і з такими закладами, ну, приймати рішення. Вибачаюсь, дякую.
Так, ще Зоя Михайлівна по скарзі нам дали слово. Прошу з місця, будь ласка.
Це ви називали е, ті продавці сусіднього кіоска. Е, власниця Ярмошук. Я вам клянусь, що це не мій кіоск. Ви просто е, в заблуждення людей вводите і депутатів. Це не мій кіоск, це по сусідству Ярмошук власниця. У мене таких нема продавців. Я працюю сама з чоловіком. У мене нема продавців, повірте.
Скажіть, будь ласка, у вас є дозвільні документи на На цю тимчасову споруду?
У мене закінчилося. У мене закінчився термін е, на павільйон, якого я не встигла встановити.
Добре, зрозуміло. Ну, є різні.
Це не, мі, не мої люди, це ви, ви що тут, не знаю, це, це фамілії сусіднього кіоска. Сусіднього кіоска.
А ви звідки знаєте?
Тому що власника там є Ярмошук Оксана.
Їх прибуло.
А?
Прибуло, один з них
Добре, ставте на
Це не мої, в
підтвердив.
голосування, ну.
мене немає людей таких, в мене ніхто не, не працював. От можете фотку
Ну, давайте так. Є, є такі люди, що це...
Це складені реальні адмінпротоколи, які зареєстровані, по яких вже складені і винесені
сусіднього кіоска.
Бо Костючик, підприємець Костючик Петро Дем'янович, і ці
постанови по Так.
Неправда.
люди у нього...
Так, там три, там е, група кіосків, там їх є три.
Неправда.
Один з них вже демонтовано, його немає. Залишився цей кіоск і ще один. Там, е,
Ярмошук, оце, оце акти ви писали на Ярмошук.
Це той, який ми були, де люди жалілися на
Там де факт продається кіоск.
та, по Ярмошук просто ще не повернулися, підтверджуючи документи, що там немає судових спорів.
молоді.
Його ми будемо виносити також на демонтаж на наступний виконком.
Ясно. Добре, дякую. Ну, є різні думки, є різні позиції.
Це не мої, це не мої люди, не мої акти. Повірте, ви потім впевнитеся, що це не мої. Ви просто поплутали кіоск.
Добре. Хорошо. Добре.
Прошу вас.
Е, ставлю на голосування тоді. Прошу визначатися членів виконкому. Проект рішення на голосування.
Мене
Ну, він сказав, що він не може визначитися. Хай визначається голосування. За вісім рішення не прийнято.
Микола Ярославович, а можна все-таки мою пропозицію наголосити?
Да, визначте тоді. Щур Михайло Васильович, зараз.
Моя, про... Моя пропозиція полягає в наступному, щоб дане питання ми не відкладали, не вважали, що по ньому рішення прийнято. Прийняти рішення, що додатково вивчити питання до наступного виконавчого комітету і на наступне засідання обов'язково до цього питання повернутися. Тому що я, чесно вам скажу, є цілий ряд зауважень, тільки судячи по фотографії, яка тут наявна. Цілий ряд. Але з іншої сторони, якщо людина стверджує, що це не її протоколи, якщо людина стверджує, що вона зверталася в земельний відділ земельних ресурсів, їй надавали відмову, значить людина намагалася правовстановлюючі документи отримати, чомусь вона їх не отримала, просто додатково вивчити.
Тому що немає права земельне управління надати.
Немає законних підстав для розміщення цього об'єкта.
Законних підстав немає. Добре. Сергій Анатолійович Григоренко, прошу.
Шановні друзі, про що ми говоримо? Ще раз, про цивілізований Луцьк чи про захист людей, які, по-перше, незаконно стоять, мають їхні споруди страшний просто вигляд, загратований. Це ж це що? Це Луцьк європейський? Про що ми говоримо? Скарги людей є, протоколи, протоколи є, не відповідає. Схеми все одно ми будемо пропонувати його на знесення. Ми, ми, ми не, ні цьому підприємцю, ні іншому, на мою думку, на думку членів цієї робочої групи, не місце. Це один з центральних проспектів. Поруч є ринок північний, де є маса закладів торгівлі. Давайте через кожні двадцять метрів ставити кіоски. Тут немає порушення на порушення, немає де печатки ставити. Страшний зовнішній вигляд. Однозначно, я прошу, Микола Васильович, поставити на повторне, прошу всіх проголосувати. Проявіть громадянську позицію. Сьогодні більшість громади хоче очистити Луцьк від розливайок. Спивається молоде покоління, спиваються старші люди. Це розливайка, яка не має жодного зовнішнього вигляду, де не оформлені люди на роботу. Я не просто не розумію тих, це, звичайно, позиція кожного, хто не голосує. То що, ми за розливайки, ми оце такі страшні кіоски? Там хтось щось не сказав, ну чітко ж пояснили. Нема нічого. Одна зачіпка, так на неї є десять інших аргументів, чому його там не має бути. Аргументів з точки зору закону, з точки зору логіки, з точки зору зовнішнього вигляду і майбутнього міста. Тому прошу, Микола Васильович, винести на повторне, прошу всіх колег підтримати. Будь ласка, проявіть всі свою позицію. Ми за розливайки чи ми за європейське місто, де є цивілізована форма торгівлі в магазинах, де оформлені люди на роботу. Дякую. Прошу поставити на повторне.
У вас теж Романчук Сергій.
Хотів би звернути увагу, не знаю, як за рік не можна зробити документи, коли на Відродження сім, оцей магазин, що показували Відродження п'ятнадцять, людина звернулася і буквально за три, за три місяці зробила документи, переставила вагончик і на сьогодні- на сьогоднішній день працює спокійно. То як за рік не можна зробити, не знаю.
Ставлю на, на повторне голосування за пропозицію Сергія Анатолійовича Григоренка проект рішення. Повторне. За основу, в цілому. За одинадцять рішення прийнято. Слідуюче.